Віддати шану своїм славним пращурам із країни сонця, що сходить до Дружківського кургану слави, останні роки регулярно приїжджають їх родичі. Саме тут, за версією деяких краєзнавців, у 60-ті роки були переховані полонені, сотня з яких родом з Японії.
Концлагерь, так называемый 212, тогда было кодовое название, секретное название, было около 500 человек японцев в городе Дружковке. Они восстанавливали экономику, разбитую нашего города. И фактически за 3 года умерло 106 человек по нашим архивным данным. Есть интересная харьковским автором написана книга о в целом нахождении японских пленных на Украине. И в том числе есть один эпизод о как раз дружковских пленных.
Урочисті заходи з покладанням квітів у пам'ять про загиблих земляків за участі офіційної делегації на чолі з надзвичайним і повноваженим послом Японії в Україні у Дружківці відбулися вперше.
Important for the ambassador of Japan to pay the respect to those who died here in Ukraine and about 60 years ago.
Це було дуже важливо, тому що якраз саме після 1945 року сюди були привезені представники японського народу, і багато з них померли. Тому для японського народу дуже важливо, для мене особисто дуже важливо вшанувати цю пам'ять.
Зокрема, Шигекі Сомія під час свого візиту до Дружківки відвідав і Центр дитячої та юнацької творчості, де саме завершилися ремонтні роботи і тепломодернізація за фінансової підтримки уряду Японії.